Знаменитості, які померли від СНІДу. У день боротьби зі СНІДом пропонуємо згадати зірок, що померли від чуми ХХ століття. На жаль, ця хвороба залишається все ще невивченою до кінця та продовжує збирати жертв з усього світу. Не виняток і світові зірки. Рок Хадсон – неповторний герой і супермен, голлівудський кіноактор. Його реальне життя було повною протилежністю екранним драмам. Рок Хадсон приголомшив світ правдивою історією свого життя. А через 2 місяці після цього, 2 жовтня 1985 року, помер від СНІДу в своєму розкішному особняку Беверлі-Хіллз. У 1984 році хворобу виявили у великого танцюриста Рудольфа Нурієва. Після обстеження в одній з престижних клінік з'ясувалося, що ВІЛ розвивався в організмі хворого протягом останніх 4 років. Вирішили лікувати танцюриста новими ліками. Через 4 місяці він відмовився від ін'єкцій. Після цього певний час СНІД не давав про себе знати. Але згодом Нурієв знову звернувся до лікарів і попросив провести курс лікування експериментальним препаратом. Однак і ці ліки не допомогли. У 54-річному віці Нурієв помер. Жертвою хвороби став знаменитий американський джазовий музикант, трубач і бенд-лідер, який зробив значний вплив на розвиток джазової музики ХХ століття Майлз Девіс. Він народився 1926 року, а помер 1991-го. Він постійно займався музикою і заявляв, що йому ніколи думати про смерть. Це якась мара. Я лягаю в ліжко, думаючи тільки про музику, і прокидаюся з думками про неї. Вона завжди зі мною. У списку загиблих від СНІДу лідер гурту Queen Фредді Мерк'юрі, який кілька років боровся з хворобою і приховував її від оточуючих. На прес-конференції 1991 року в Лондоні співак зробив офіційне зізнання, що хворий на СНІД. В останні 2 дні свого життя він не міг навіть говорити, майже втратив зір. Фредді Мерк'юрі помер 24 листопада 1991 року. 1992 року від СНІДу помер відомий американський письменник-фантаст Айзек Азімов. 1983 року, коли про СНІД було дуже мало відомо, письменникові зробили операцію на серці і його заразили ВІЛ через донорську кров. Через кілька років йому потрібна була повторна операція, і випадково під час госпіталізації виявили ВІЛ. Від операції довелося відмовитися. На тлі СНІДу розвинулася серцева та ниркова недостатність. І через 3 роки Айзек Азімов помер.
Через 10 років його дружина повідомила про справжню причину смерті письменника. У 1993 році загинув від СНІДу відомий тенісист Артур Еш, перший афроамериканець, який виграв чемпіонат США. СНІД виявили у нього 1988 року. Найімовірніше зараження ВІЛ-інфекцією відбулося під час переливання крові, коли йому робили операцію на серці. Еш у 92-му році організував публічну прес-конференцію, а вже наступного року помер. Джія Каренджі була однією з найперших супермоделей у світі. Вона знімалася в кліпах і прикрашала обкладинки модних журналів. Модель приймала наркотики, зокрема кокаїн, проте після смерті близької людини Каренджі перейшла на героїн. У 1986 році у неї діагностували СНІД. Модель померла 18 листопада того ж року. Вона була першою відомою жінкою, яка померла від СНІДу. Знаменитий актор Чарлі Шин. На жаль, акторську кар'єру супроводжував алкоголь, легкі наркотики та випадкові зв'язки. 17 листопада 2015 року Шин зізнався, що у нього позитивний ВІЛ-статус. Зараз актор проходить підтримувальну терапію. Ніхто з нас не захищений від ВІЛ-інфекції. Не існує такого поняття, як група підвищеного ризику, але існує ризикована поведінка. І кожна людина може контролювати себе і свою поведінку. Дякуємо за увагу!